Сьогодні наші освітяни передали військовим на фронт вже двадцять перший позашляховик. Це вже добра традиція, знак вдячності і підтримки героїв, які ризикують своїм життям заради захисту країни. Нинішню машину передавали з особливими відчуттями бригаді, де служить чоловік колеги.
Вже півтора року співробітники закладів освіти та культури невпинно працюють, залучаючи усіх небайдужих до збору коштів та різноманітної волонтерської діяльності на підтримку військових.
Кожен освітянин знає про те, що це його невеличка лепта, яку він виносить у перемогу нашої держави. Перемога, вона сама не здобувається, і просто воїни без надійного тилу, їм це зробити також дуже важко. Сподіваємося, що він буде допомагати цей автомобіль здобувати перемогу. Дякую всім освітянам, дякую батькам, дякую дітям, всім, хто долучається до цієї доброї справи. Разом переможемо!
Черговий позашляховик придбано за допомогою Олександра Крутька, голови благодійного фонду «Осоння України».
Це освітяни зібрали гроші. Ми допомогли купити в Німеччині цю машину, пригнати її, відремонтувати. Машина повністю готова до бойових умов. І також в МРЕО вона вже на українських буде номерах. Тобто це наша машина. Ми вдячні всім нашим захисникам, вдячні З С У і будемо працювати далі.
Сьогоднішня подія набула у колі освітян особливого значення. Автомобіль вирушить до бригади, в якій служить чоловік вчительки з гімназії номер тридцять чотири.
Наша гімназія, ми робимо все, щоб зібрати кошти не тільки на автомобіль, а на і смаколики, і на харчі, і на підтримати хлопців, як ми тільки можемо. Ми проводили і ярмарки для того, щоб за допомогою батьків, щоб були зібрані відповідні кошти. І тому я низько вклоняюсь всім своїм колегам, однодумцям, моїм колегам, директорам шкіл, директорам садочків, які всі сили покладають на те, щоб зберегти хоча б декілька життів нашим хлопцям. Слава З С У!
Кожні збори та благодійні акції на підтримку наших військових для освітян вже невід'ємна складова роботи та життя. Кажуть, це їхній внесок у перемогу і припиняти вони не збираються.
Тому що, прокидаючись кожного ранку, ну, дійсно з великою вдячністю, бо а, саме завдяки їм ми можемо жити в рідному місті і працювати на, в наших закладах, на роботі і навчати наших дітей. Тому щиро віримо, що коли буде перемога, вона обов'язково настане.
Ці двадцять-двадцять один автомобіль е, буде великою колоною на параді перемоги в нашому місті. І чекаємо з великою вдячністю від освітян для наших військових.
Військовий Богдан зазначає, вони з побратимами щиро завдячують освітянам та небайдужим людям за значну підтримку. Вже сьогодні автомобіль рушить до хлопців у запорізькому напрямку.
Хочу сказати слова вдячності колективу, вчительському колективу міста Кам'янське, безпосередньо Наталії Василівні Реві, Олександру Крутьку та всіх людей, всім людям, хто долучився до збору на цей автомобіль. Ми дуже цінуємо наш тил. Без такого міцного тила насправді нам було би дуже тяжко на війні.
Якщо освітяни своєю невпинною працею надихнули й вас підтримати захисників, долучайтесь до волонтерської спільноти. Адже чим більше у військових ресурсів, тим потужніша наша армія. Слава нашим захисникам та освітянам, які є прикладом справжньої віри і відданості своїй справі.